Вже вдалося зекономити та навіть заробити. Долинський водоканал – єдине в Україні комунальне підприємство, яке продає надлишок генерації, яку виробляє їхня сонячна електростанція. Встановили її на очисних спорудах КП у грудні минулого року і одразу запустили в експлуатацію. Потужність станції – 140 кВт. Вона повністю забезпечує безперебійну роботу підприємства впродовж усього робочого дня. Крім економії, з продажу надлишку електроенергії, каже директор підприємства Сергій Яремків, вони вже заробили близько 15 тисяч гривень.
Січень, лютий була незначна, така потужна генерація вже почалася десь з середини травня місяця. Якщо брати червень, липень, то порядка десь, якщо в грошовому еквіваленті, ми почали економити по 130, по 140 тисяч гривень у місяць. Потужність нашої електростанції 120 кВт. Зараз на даний час дуже там ринок електроенергії скаче. Є години, що в годину вартість електроенергії коштує 9 копійок, а є години, що вартість електроенергії коштує 9 гривень. От ми зараз на даний час ми ті години ловимо, щоб самі дешевші, коли сама дешевша електроенергія, ми ту електроенергію могли споживати. То, що ми ще собі споживаємо на водозаборі, ну, само собою, тут у нас на очисних.
Та лише на цьому підприємство не зупиняється. У планах забезпечити безперебійну подачу води при можливих тривалих відключеннях світла. Тож наразі вони хочуть встановити ще дві електростанції, такої ж потужності, як діючі на водозаборі, та меншої над регулюючими розподільчими амбарами. І це дозволить їм ще більше економити. Крім того, вже зараз, кажуть фахівці, продаж генерації допомагає заощадити близько 10% витрат.
Економія по-любому вигідна, бо воно в перспективі світло з кожним місяцем стає все дорожче і дорожче. І навіть та сама кількість кіловат, вона сьогодні дає там 100 тисяч економії, через рік це вже буде 200, а то й 300 тисяч економії. Ну, у загальній перспективі, ну, плюс 20 років термін, ну, 20-25 років гарантійний термін експлуатації сонячної станції, що на далеку перспективу воно себе відкупить і буде нам в плюси надальше підтримувати. Плюс, якщо ми ще плануємо водозабір ставити, то ще більше покращить наш економічний стан, вивільнить хоча б якісь гроші там на ремонти мережі, відновлення обладнання, ну, на модернізацію в загальному.
Минулого року у громаді встановили першу комунальну сонячну електростанцію. Її потужність – 16,2 кВт. Панелі розташували у садочку «Теремок». Реалізовували проєкт у співфінансуванні. Понад 600 тисяч гривень виділила обласна рада, ще 240 тисяч – Долинська міська. Виробленої генерації, каже очільник громади Іван Дирів, вистачає для підтримки роботи дошкільного закладу в період відключень.
Найперша задумка була це пережити зиму, зимовий період. Тут є котельня твердопаливна, і для того, щоб по системі міг циркулювати теплоносій, повинна бути електроенергія. Все. Якщо немає електроенергії, теплоносій не циркулює, а якщо котел загружений, ну це, скажімо так, бомба, яка може вибухнути. Тому перша задумка була така, щоб працювала котельня. А далі зрозуміли, що може давайте не тільки котельня, а й щоб було освітлення, щоб Діти могли, якщо там погасло світло, спокійно вийти чи спокійно зайти.
Крім того, у Долинській ТГ проводять постійний моніторинг споживання всіх енергоресурсів комунальних будівель. Це дозволяє проаналізувати, які об'єкти потребують модернізації першочергово. Наразі на погодженні у Мінфіні проєкт на отримання кредиту від Європейського інвестиційного банку. Одержані кошти залучать на комплексну термомодернізацію 4-го ліцею. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.